Друзі, всім привіт! Їдемо вносити сьогодні грунтовий гербіцид на соняшник. Вон газончик ззаді їде, воду вивозимо. Вирішили вносити сьогодні, там на вечір малює дощик 70%, то може ж пройде, якраз буде хорошо. Внесемо з утра, а вечором, якби пройшов дощик, трошки промило, щоб добре він спрацював. Температура нормальна, єдине, що вітер великуватий. Ну нічого, бризкатимемо інжекторними форсунками, ті, що до 5 метрів на секунду бризкаються. То в принципі їм дуже вітер не страшний. Норму будемо 200 літрів на гектар робити. Так що якось так. Дивіться, їдемо на першу ділянку, будемо заправлятися і вносити на 4 гектарах, де у нас посіяний бомонд і альфа. Гібриди від агроритму і від Еліта Селект. Так, зараз заправимо трошки оприскувач, помиємо після косу. Подивимося, може ми заразом його і заправимо тут.
Ну давай, всі не тікав.
Одне поле побризкали, дуже нічого не підзнімав, бо поки туди-сюди настроїли тиск робочий, щоб 200 літрів вилив був на гектар. Бігом побризкали, тут гони довгі, тут два рази крутнулися і побризкали. Зараз переїдемо на іншу площу, там уже трошки вам підзніму. В принципі, сонечко гарно, тільки що вітер великий. Ну нічого, інжекторні форсунки справляються на відмінно з вітром. По тиску робочому виходить, настроїли 4 атмосфери і швидкість десь та в районі 8,5 кілометрів ходимо. П'ятою передачею, на редукторі повишена, на коробці понижена. І ото десь в районі 2000 оборотів так виходить. І в принципі співпадає. 4 гектари побризкали, вибризкали, ну там трошки менше, на 30 літрів менше. Зараз там чуть-чуть, чуть-чуть зовсім крутнув, збільшив тиск і буде зараз нормально, я думаю.
Фірма теж сіє повним ходом. Тут один трактор культивірує, з другої сторони сіє, і цей прямо сіє далі за ним. Переїхали ми на Альдазор. Вже 3 гектари пробризкали. Печем далі. Зараз, як вертатимемося на цю сторону, з краю стану, покажу вам, як форсунки працюють. Та зносу практично немає, хоч і вітер. Саму пиляку зносить з-під колеса, видно он по тому крилові, по правому, що ну, немає зносу практично. Фірма вже теж на всю працюють. Одні культивірують трактора, другі слідом сіють. Коротше, робота кипить на полях. Тепер будемо надіятися, що вечором пройде дощик і спрацює наш гербіцид, і волога додається, бо вже плануємо через пару днів виїжджати культивірувати під сою. Посіємо зразу ебі. Сою там у нас буде на пару днів. Будемо двома тракторами сіяти і двома зразу культивірувати під неї. І слідом будемо коткувати третім трактором. Коротше, двіжняк намічається серйозний. Буде задійствований і газон, і ЗІЛ. Газончиком будемо вивозити міндобриво, а з ЗІЛом і з бортом від компанії Галтех будемо загружати сівалки і протравлювати нашу сою. В общем, включуся, як будемо вертатися на цю сторону. О, зараз вам покажу, якими препаратами працюємо. Так, працюємо таким гербіцидом ґрунтовим. 4,5 у нас десь виходить в районі 4 літрів, трошечки менше. Бо там на наш об'єм якраз по 4 літри чітко виходить, щоб не добирати там зовсім трошки. Ні туди, ні сюди не виходить. Я думаю, що буде 4 літри достатньо.
Так, ось бачите, хоч і вітер присутній, а як працюють розпилювачі, зносу немає практично зовсім. Тиск оптимальний, крапля велика, і за що цього зносу практично немає. Подивилися, чи хватить нам ще на один оборот. О, вже це там сусідка підливає. Якось так. Доробимо цю площу і буду переїжджати вже тоді сам наберу там на 2 гектари води з розчином і буду бризкати 2 гектари саксона. Там воно окрема ділянка, якраз недалеко біля дому, вже поїду туди. Окремо побризкаю і на цьому все. Будемо чекати дощу довгоочікуваного, той, що малює на вечір. Ще ось будемо, доберемо зараз цю бочку. Тут ось осталося літрів, а може 300 літрів. І познімаємо ці дві бочки і будемо підтягувати ті, що далі, бо не вистачає шлангу. Ну, не вистачає, щоб з тієї бочки сюди достати, бо перед цим вивозили зілом, там борт відкривається набік, то було нормально, збоку під'їжджали, а ЗІЛ зараз з бортом стоїть із завантажувачем, то вивезли газоном, об'їхали сьогодні всі магазини, не знайшли по місту ніде шланга, того, що нам потрібно, тільки тоненькі всі. Ну, то таке. Завтра, мабуть, докупимо, хай буде він лучше довший, чим впритик. Так, заправили останній оприскувач.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ну, тривога якраз включилась. Так, по ідеї 5,5 гектар тут побризкали, осталося ще 4. Потім ще раз заправляюся і їду до бризкою далі. Треба було йому обличчя.
А? Там, блін, немає позначок. Щас ще трошки.
Все?
Все, ага. Хвата нам її.
А?
Хвата.
Води? Ну, 700 літрів.
Та нам погано буде тільки бочки знімати.
Так.
Високо.
Ні, так переїде. Ну ми зараз оце оцю зіллю і ту дальнем, а тоді переїдемо, а як, ну просто. Бо ти ж і не потягнеш, ти треба виїжджати на дорогу на рівненько. Бо куди ти, розумієш, посунеться і... <laughs> Ну там на рівненькому стало. Тоді я залізу за чолі, якщо достану. Наперед, щоб штанги не
Угу. Так, зараз будемо бочку трохи підтягувати, пробувати наперед.
Та хороша наша їй дужче. Достанеш, достане нашу їй дужче.
А ну скажи, що.
Так, переїхав я на останню площу, зараз трошки вам покажу по навігатору. Попитали. Такий навігатор Авега. При бризканні включаю паралельно. Ширину ставлю 15,8. Хоч оприскувач на 16 метрів. Ставлю 15,8 чи 20 сантиметрів плюс-мінус туди. Розстояння до орудія — це від антени до оприскувача. Количество секцій це я виставив 7 штук. Так як оприскувач, ну, виходить, складається з 7 частин плюс-мінус так. І чувствительність 20 сантиметрів, це похибка. Так, далі обходжу поле по краю. Ось нажимаю на трактор на замальовку. Не ставлю я ні точки А, ні точки Б. Дивлюся, хтось там так бризка, хтось так. Мені зручніше бризкати по замальовці просто. Зараз <coughs> покажу вам трошки. Так. Зараз обходимо площу по кругу. Щось край трошки нерівний. Дуже швидко не поїдеш.
Пише площу, яку забризкав, скільки ходиш кілометрів у час, днівний, ночний режим і 12 спутників лове. Можна 3D, отак буде трішки по-другому замальовувати. В общем, кому як зручніше. Чесно, не знаю, не пробував я по точці А, точці Б. Одні кажуть, що зручно, одні кажуть, не дуже. Я то з першого дня так по замальовці почав бризкати і, в принципі, нормально. Дійшов до однієї сторони, виключив замальовку, розвернувся, нажав. Он де темно-синім, там перекриття виходить. Ну, зараз краї обійду, зайду в загінку і покажу, як воно далі виходить. Пишіть в коментарях, чи ви вносили страхові гербіциди, чи ні. Бо ми в минулому році не вносили. Теж грандстаровський був соняшник, Сайберік, Сингентовський. Вологи було багато і, коротше, і бур'яну було багато. Грандстаром самим не забрали ми весь бур'ян. То такий грязнуватий був. Там одна площа більш-менш, дві площі більш-менш, но одна дуже грязна була. В цьому році вирішили працювати. Так, обійшов я край, заїхав на цю саму сторону, бо там клин виходить ось. Отак ось включаєш і воно замальовує. Якщо воно виходить де темніше, то значить перекриття. Треба трошки брати в сторону.
Якщо біла он полосочка остається, то значить, що не до цей, не добризкано. Ну, хоча за що того, що менша ширина виставлена і похибка є, воно нормально все воно накриває. Скільки я ж кажу, це вже третій рік бризкаю, то ніколи горіхів не замічав. Перекриття є, так що бризкається все. Доходимо до краю, де забризкано, виключили. І заїжджаємо далі в загінку. Наче все об'яснив, в принципі. Нічого важкого немає. Так що буду закруглятися, треба вдівати респіратор. Потрібно не забувати про засоби захисту, бо в цьому бризканні немає нічого хорошого. Закінчилося бризкання поки що. Закінчили бризкати ґрунтовим гербіцидом соняшник. Тепер буде на черзі культивація під сою. Будемо через пару днів виїжджати. Сьогодні і завтра. І я думаю, доскладаю сівалку, СЗшку, там її трошки відреставрував. В наступному відео покажу весь процес по реставрації. І будемо займатися культивацією, підготовкою полів під посів сої. Буде три сорти у нас. Першу будемо сіяти Ебі, потім Канзас і Аполло в кінці вже. Спостерігайте, ставте лайкоси, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково і спостерігайте за наступними відео.